Вітаю вас! Сьогодні ми побачимо цікавий ендшпіль, дуже гарну атаку, а також несподівані результати і імена тих, хто вже гарантував собі місце у турнірі претендентів після другої партії шостого раунду Кубку світу. Перша партія, яку ми почнемо дивитись, це Прагнанандха проти Ерігасі. Ерігасі грає білими фігурами, і попередню партію він виграв. Для того, щоб пройти далі, йому потрібно зробити нічию. І він грає білими фігурами і тут забирає пішака на а сім. Насправді в цій позиції трохи сильніший був хід тура на де сім, для того, щоб вторгнутися турою на сьому лінію, і там також або пішак е сім, або пішак а сім вигравався. Та слон б'є а сім, здається, також хорошим ходом, і є тут цікава ідея. Після тура а вісім з лінійним ударом на слона та пішака грають білі тура де сім, атакують цього пішака король еф сім і пішак а чотири. Здається, насправді, що це дуже цікава ідея, тому що пішак насувається і ніяк чорні не можуть його зупинити. Проте, давайте дивитись далі. Слон Е п'ять. У чорних також гарна ідея, вони переводять свого слона на де шість і таким чином обмежують білу туру. Після король Е два, Е п'ять, тепер їх король проскакує в центр. Важливо було ось перевести саме слона сюди, тому що в іншому випадку, якби він залишився на джі сім, зараз він був би обмежений цим пішаком. Король де три, король Е шість атакує туру, тура відходить на бе сім, король де п'ять, еф три, пішак іде на це п'ять, а п'ять. Тут е, зробив помилку Прагнанандха. Ми зараз побачимо взагалі, в чому проблема білих фігур. Тура еф вісім було не точно. Тура мала залишатися на полі а вісім, але, на щастя, після наступного ходу він це розуміє і повертає. Білі не скористались можливістю, яка у них була. І ми зараз бачимо, що проблема білих в тому, що хоч вони і насунулись, та їх фігури пов'язані з захистом одна одної. Слон не може нікуди відійти, тому що пішак на а шість падає, тура не може відійти, тому що слон падає, а пішак не може ходити, тому що впирається в слона. І, власне, все, фігури тут скупчені, і чорні можуть проводити операції там, де вони сильніші, тобто у чорних перевага в центрі та пішак це прохідний. Помилка, яку допустили білі, була в тому, що після тура еф вісім у них якраз була можливість тут розкрутитись, повернути туру назад, на тура а вісім зіграти слон бе шість, і тепер тура активна. Але після тих ходів, які виникли в партії, вони пасивні і просто чекають, що зроблять чорні. Король це три, джі п'ять, чорні нікуди не поспішають, поки у білих немає активної гри, чорні по максимуму посилюють свою позицію, насувають пішаків королівського флангу, і тепер після ходу король це три прориваються е чотири, пішак забирає на е чотири, і король чорних йде до ось цих пішаків.
Король це чотири, білий король поспішає на допомогу своїм фігурам, тобто все-таки прохідний пішак А є, король бе п'ять, а чотири, тура де сім, тура звільняє дорогу королю, король джі три, слон бе шість, це чотири. Гарний відволікаючий момент, пішак це прохідний, якщо його забрати, то впаде пішак на а шість, тому забирати його не можна, ну а цей пішак залишається небезпечним прохідним. Слон йде на це сім, слон забирає на це сім, тура забирає на це сім, король забирає на джі два. Білі грають тура це п'ять, хочуть забрати ось цих небезпечних пішаків, які є у чорних, то чорні захищають, звісно. Тура джі вісім, а сім, і тепер перегони прохідних пішаків: король аш три, король а шість, джі чотири, король бе сім, джі три, тура це вісім, перекриваючи восьму лінію для того, щоб пішак міг пройти. Після тура б'є це вісім, король б'є це вісім, джі два, а вісім ферзь, джі один ферзь. Виникає така позиція, де у чорних три зайвих пішака. Одного скоро білі від'їдять, але тим не менше позиція залишиться виграною. Після ферзь б'є сім, це три. Вічного шаху тут ніякого немає. Ферзь еф три, не дивіться, що тут комп'ютер показує помилку, насправді абсолютно нормальний хід і нічого не випускає. Ферзь це один, король аш два, ферзь це два, король джі три, ферзь це один, ферзь це шість. Ну і насунули пішака. Король досі не потрапляє під вічний шах. Тут аш три зіграно, на це два не можна забирати, бо в цьому випадку буде ферзь джі два з атакою на короля та на ферзя, і буде розмін ферзів. І тут чорні проводять нового ферзя, король а шість дали шахи. Вже підготувались білі провести нового пішака. Після король аш один шах, ферзь джі два, ферзь еф чотири, ферзь джі один шах. З шахом потрапляє ферзь на це поле, тепер контролює поле це один, король а шість, провели нового ферзя, і тут чорні здались, і Прагнанандха відігрується після першої партії, і хто з них пройде далі, вже буде вирішувати тайбрейк. Будемо дивитись дуже гарною партією Ніджата Абасова проти Відіта. Та перед цим хочу закликати вас підтримати мій канал донатом або на Патреоні, або донатом на Монобанку. Є посилання у профілі, і ваші донати дуже допомагають у створенні українського контенту про шах. Партія Абасов проти Відіта. Ді чотири, кінь еф шість, кінь еф три, ді п'ять, слон еф чотири, лондонська система, доволі типова розстановка за білих, коли вони виставляють ось таку, як мій каже учень, пірамідку. Слон е сім, аш три, слон ді шість, такі трохи дивні рішення. Слон став на е сім, потім на ді шість, десь втратили чорні ось цей темп. Слон ді три, слон ді шість знову повернувся, розмінялись на ді шість, ферзь це два. І тут кінь е п'ять, мабуть, вже перша неточність.
До цього у чорних все нормально. Позиція носить закритий характер, і там втрата одного темпу не має суттєвого значення. Тепер після кінь б'є е п'ять, ферзь б'є е п'ять, коротка рокіровка. Мали і повинні були, мабуть, чорні зробити рокіровку, якби знали, що їх чекає попереду. Хід, який вони зробили, слон де сім, насправді також абсолютно нормальний, але після е чотири вже виникають деякі проблеми. Пішак забирає на е чотири, кінь забирає на е чотири, і ось тут же рокіровку, наприклад, не можуть зробити чорні, тому що на коротку рокіровку послідує кінь б'є на еф шість, ферзь б'є на еф шість, слон забирає на аш сім, у білих зайвий пішак. Тому рокіровку робити погано. Зіграно кінь де п'ять. Ідея ходу, мабуть, в тому, щоб поставити коня на еф чотири і розміняти ось цього неприємного слона білих, та після тура е один немає ось цього ходу, тому що якщо зіграти еф чотири, то білі грають джі три, на аш три забирати погано, там після король джі два в цього коня немає хороших полів для відходу, а якщо забирати, як і планувалось, на де три, то після ферзь б'є де три, по-перше, і рокіровку не можна зробити, тому що слон на де сім підвисає. Ну і взагалі головна ідея – це кінь хоче стати на де шість. Зараз він загрожує це зробити з відкриттям атаки на ферзя, тому ферзь, мабуть, має відходити. Та після цього кінь де шість, чорні залишаються без рокіровки, і кінь тут надпотужний. Тому кінь еф чотири не варіант, зіграно слон це шість, тура А на де один. І ось тут, ну, знову не можна робити рокіровку, тому що якщо зробити коротку рокіровку, то буде кінь джі три зіграно і немає ферзю куди відходити таким чином, щоб захищати пішака на аш сім. Тура атакує ферзя, слон атакує на аш сім і втрачає пішака. Тому чорні в цій позиції роблять довгу рокіровку. Комп'ютер навіть не показує, що це якась неточність, але це перша причина подальших труднощів чорних. Можна було підготувати рокіровку, можна було відвести ферзя, наприклад, на це сім, потім, і потім робити власне рокіровку. Якщо кінь джі три, то аш шість. І все у чорних в порядку, і роблять рокіровку, все добре. Там поки що здається, що довга рокіровка також нормальне рішення. Там, певно, недооцінив Відіт, наскільки пруткими можуть бути пішаки білих. Спочатку слон еф один, слон відходить, вже немає там сенсу атакувати того пішака на аш сім, слон відходить, контролює поле джі два, оскільки тут десь слон і, можливо, навіть кінь після еф чотири можуть тиснути на це поле, але зберігає контроль над цією діагоналлю. Король бе вісім грає чорні для того, щоб відвести свого короля подалі від центру. І тут Ніджат Абасов грає ферзь де два, і він потім на прес-конференції казав, що це хороший хід, він вважає, що це такий tricky хід, але насправді, насправді ні, ферзь стоїть напроти тури, і в цьому немає нічого хорошого. Мабуть, ідея в тому, щоб десь не дати зіграти кінь еф чотири, тому що тоді можна коня на де шість поставити. Але кінь еф чотири – це не найсильніша ідея чорних. Насправді тут є один божевільний варіант.
Коли після кінь еф шість чорні домагаються розміну ось цього коня. Тому що якщо його не розмінювати, то, а грати кінь де шість, наприклад, то кінь е чотири і на кінь еф сім, якщо білі грають, то чорні виграють ферзя після ферзь еф п'ять. Ферзь під боєм, кінь під боєм, тому потрібно грати кінь б'є де вісім, кінь б'є де два, кінь б'є це шість, б це, тура б'є де два. І ось ця позиція, вона з перевагою білих, у них за ферзя є тура, слон та один пішак, окрім того є слабкі пішаки у чорних на е шість та це шість, я впевнений, що білі зможуть одного з них виграти. Проте це краще, ніж те, що було у чорних у партії. Зіграли ферзь це сім тут чорні, не скористались можливістю, і тут білі вже ставлять коня на це п'ять. Це той хід, який їм потрібно було зробити замість ходу ферзь це два раніше. А шість грають чорні, готують атаку на королівському фланзі, та вона трохи повільна. Це чотири, кінь відходить на е сім, ферзь це три. Було відкриття атаки, тому ферзь відходить, атакує пішака на джі сім, хоча насправді невідомо, наскільки це загроза, але може бути неприємно. Не часто не хочеться забирати таких пішаків, які допомагають противнику відкривати лінії на свого короля, проте цілком можливо, що тут це безпечно для білих, тому чорні грають кінь еф п'ять, захищають пішака на джі сім, і білі насувають пішаків. Типовий план при атаці при різносторонніх рокіровках, коли королі на різних флангах, можна насувати пішаки флангу, де знаходиться король противника, для того, щоб відкривати лінії, руйнувати його пішакову структуру і до нього добиратися. При односторонніх рокіровках цей план зазвичай не так добре працює, тому що насуваючи пішаків від свого короля, ви і свого короля послаблюєте. Тут чорні розмінялись турами, кількість матеріалу зменшилася, що втім зовсім не послаблює атаку білих. бе п'ять, слон відходить на е вісім, а чотири пішаки йдуть вперед, король це вісім, король надумав кудись тікати, але нікуди він не втече. Білі грають кінь бе три, забирають коня з дороги пішака С, еф шість, а п'ять, ферзь де один, ферзь бе чотири, хоче десь ферзь випригнути на це п'ять, і тут, мабуть, щоб цьому завадити, грає бе шість, але цей хід лише допомагає білим у їх намірах відкрити лінії і розміняти пішаків, які захищають короля. Забрали пішака, зіграли це п'ять, бе це, ферзь б'є це п'ять. Тепер король доволі слабкий, ну і окрім того є дуже сильний прохідний пішак Б. Король відходить на бе вісім, що дозволяє білим ще за допомогою ходу ферзь бе шість. Білі забирають на е шість шахом, слон де сім, ферзь це чотири і пішак пішов вперед. Чорні грають ферзь де шість для того, щоб зупинити ось цього пішака, десь і також захиститись від шаху на полі це сім, та ферзь іде на джі вісім, і пішак іде вперед.
Чорні перекривають восьму лінію, щоб ферзь білих не контролював це поле. Та тепер слон бе п'ять. Білі атакують цього слона. Ферзь де один шах, король аш два. Ніякого вічного шаху немає, просто ходом джі три захищаємось. Чорні грають слон еф сім і дозволяють поставити білий мат. Білі проводять нового ферзя, чорні забирають старого і новим ферзем білі ставлять мат. І це неймовірний результат. Ніджат Абасов проходить у наступний тур, вибиваючи Відіта. Я взагалі не чув про цього гравця раніше, хоча зрозуміло, він сильний, він шістдесят шостий номер світового рейтингу. І вражає також той шлях, який він пройшов. Він ще також Аніша Гірі вибив, що, ну, звісно, дуже сильно. І його чекає гра з Магнусом Карлсеном у наступному турі. І він цьому дуже радий, як казав на прес-конференції, тому що ніколи раніше не зустрічався з Карлсеном за дошкою офлайн. І він отримує путівку на турнір претендентів. Хоч у наступному турі буде чотири гравця, але путівки всього три. Та Магнус вчора заявив, що він зовсім не зацікавлений грати у турнірі претендентів при нинішніх умовах. І я дуже сумніваюся, що він передумає, і тому я вже доволі впевнено кажу, Ніджат Абасов буде на турнірі претендентів, як, власне, і всі ті, хто пройде у наступний раунд. Серед них Фабіано Каруана, який свою партію проти Домінгеса зумів виграти. У цій позиції після ферзь б'є де п'ять у білих дуже гарні централізовані фігури, і чорні десь тут грають бе п'ять, не знаходять точного способу захисту, який полягав у тому, щоб чіплятись до пішака бе два. Білих тут є ресурси, щоб виграти пішака, ферзь а вісім, король аш сім, ферзь бе сім, атакують цього пішака, король джі вісім, тому що ще й пішак еф сім був під боєм, слон це три, ферзь бе три, слон б'є п'ять – це комп'ютерний варіант, який доходить до такої позиції, де білі виграли пішака, але, але тепер всі пішаки на одному фланзі. І тут чорні можуть плюс-мінус тримати оборону. Після ходу бе п'ять з партії все одно білі змогли виграти пішака, але вже в більш кращій редакції. Після а чотири ось цього ферзя потрібно відводити, не може він стояти на а чотири, поки білі тут насуваються на фланзі і поглядають на короля чорних. Ферзя потрібно активізовувати, власне, це і зробив. То тепер білі виграли пішака в набагато кращій редакції, мають зайвого. Ось цей пішак залишається також метою, за якою повинні дивитися чорні, і у них дві слабкості. Ось цей пішак і десь послаблена позиція короля. Не те, що вона послаблена, але у білих є ресурси для того, щоб створювати загрози там, насуванням пішаків, дуже потужний слон. І Фабіано Каруана через п'ятдесят ходів реалізував цей ендшпіль і виграв, і також проходить у наступний тур, чим його і вітаємо. Стосовно Анни Музичук, Анна Музичук зіграла в нічию і буде на тайбрейку грати. Обов'язково завтра будемо дивитись результат. Там у неї виник Трішечки неприємний ендшпіль, яка вона впевненою рукою довела до нічиєї, і будемо вболівати за неї на тайбрейку. Власне, все. Завтра нове відео. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До побачення.